Тож, доброго дня. Сьогоднішнє наше коротке відео буде про ROOF обсмажчика. Не стільки буде тестування, отак виглядає як жовта пачка, а скільки просто розповім свої відчуття. От з журналом українським Каскара була отака кава, називається Сальвадор Ель Запоті Морозан. Ну, коротше кажучи, як на барісті, я так розумію, Сальвадор Ель Запоте. Але ця кава по інформації начебто під фільтр, да, отак написано, але вона темного обсмаження. Зараз покажу. При тому для фільтра дуже темного обсмаження. Але кава виходить дуже смачна. От, тобто просто я в захваті. Я не знаю, які інші сорта в цього виробника, чи вартують вони уваги, але конкретно цей дуже крутий. Тобто, якщо ви робите фільтр, дуже рекомендую, виходить, от там обіцяє смак марципана, тут він реально є.
Так виглядають зерна кави. Ну, це більш, звісно, еспресо обсмажка, але вони дуже ароматні. От, і
відчуття не обманюють. Тобто реально от вдихаєш аромат, думаєш, о, кава повинна бути крута, і вона реально стає крутою. Тобто, ну, не знаю, повторюсь, які інші сорта в цього обсмажчика, можливо, в майбутньому колись протестую, але заходив на їх сайт, сайт виглядає не дуже цікаво, там нема багато інформації, так, невідомо, що ти обираєш. Ну, сайт мінус 100%, але кава просто залік, просто зачот. От. Тож, якщо робити фільтр, кава Сальвадор Ель Запоте від ROOF обсмажчика, ну, рекомендую 100%, мені дуже сподобалось. Круто. Дякую.